Якщо ви шукаєте ідеальне місце для відпочинку в Туреччині, де поєднується красива природа, зручна локація, розвинена інфраструктура та доступні ціни, вам точно сюди. Бельдібі – це невеликий курортний куточок між Анталією та Кемером, який поєднує все, що потрібно для спокійного і бюджетного відпочинку. Чому варто їхати саме сюди? Давайте розбиратися. Бельдібі – це найближчий курорт Кемерського регіону до аеропорту Анталії, всього двадцять дев'ять кілометрів. Це означає, що вам після прильоту не доведеться довго їхати автобусом чи трансфером. Вже за сорок-п'ятдесят хвилин ви будете на місці, насолоджуючись морським бризом. Оточений величними горами Тавр та бірюзовим Середземним морем, Бельдібі зачаровує своєю природою. Пляжі тут переважно галькові, але багато готелів підсипають пісок і роблять пірси для зручного заходу в воду. Це місце ідеальне для любителів чистого моря, адже вода тут надзвичайно прозора. Попри компактні розміри, інфраструктура Бельдібі чудово розвинена. Тут є магазини, кафе, ресторани, ринки, салони краси та навіть нічні клуби. Все необхідне під рукою, але без зайвого шуму й метушні великих курортів. Головна вулиця селища – це центр життя, де можна купити сувеніри, одяг, східні солодощі або просто випити кави з видом на гори. Один з головних плюсів Бельдібі – це доступні ціни на готелі. Тут можна знайти бюджетні все включено варіанти за приємною ціною. Чим же тут можна зайнятися? Прогулянки серед природи, зелена зона біля гір ідеальна для спокійних прогулянок та фотосесій. Поїздка в Кемер. Всього п'ятнадцять хвилин і ви у центрі нічного життя, шопінгу та розваг. Відвідування руїн античного міста Фазеліс. Унікальна історична пам'ятка серед природи. Поїздка в каньйон Гейнюк. Ідеальне місце для хайкінгу та купання в прохолодній воді. Відпочинок на приватних пляжах готелів, якщо хочеться спокою. Отже, підсумуємо, чому варто їхати в Бельдібі. Близько до аеропорту, мінімум часу на дорогу. Чудова природа, гори, море та свіже повітря. Доступні ціни, бюджетні готелі з все включено. Хороша інфраструктура, магазини, кафе, базарчики. Є чим зайнятися. Історичні місця, екскурсії, активний відпочинок. Якщо ви хочете спокійного та комфортного відпочинку без зайвих витрат, Бельдібі стане чудовим вибором.